Привіт, мої хороші! Дивимося розклад на серпень на овнів. Овни, серпень місяць, дві тисячі двадцять четвертий рік. Що чекає овнів на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертий рік? Воу, карта дуже трансформаційна. Три старших аркана і туз пентаклей. Прям дуже-дуже сильні карти. І будемо дивитися, що вони означають. Ну, для багатьох це прям такий кармічний трансформаційний період буде. У нас є карта трансформації, карта карми стоїть, тому у багатьох воно програється трансформаційно. У багатьох, можливо, це зв'язано буде з матір'ю, з подругою, що будуть люди просто уходити від вас. А в декого, наоборот, це може бути якась провокація через маму, через фінанси. Тому місяць дуже-дуже сильний. І він буде якраз програватися у вас е- у цих речах. Це може бути розставання з кимось. Може бути період такий, що ви щось зупиняєте, е, дружбу, спілкування з кимось, сварка, можливо, з мамою, з подругою і так далі. Отакий прям місяць буде змін. Наприклад, якщо ви чоловік, то може бути наоборот, що розставання з жінкою, розставання з сестрою, так само якийсь період. І де буде дуже багато відбуватися у вас в грошах. Тому серпень в овнів дуже-дуже такий сильний буде. І, звісно, будуть або прибуток, або відхід грошей. Тоді дивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання овни. Стосунки і кохання овни. Стосунки і кохання овни. Карта один, карта два, Карта три і карта чотири. Ну, тут якраз може бути, що оця, оцей тринадцятий аркан відіграється в тому, що у вас буде якась розлука, розставання, розпач. І це буде якраз програватися по емоційному стані. Але не переживайте, бо тому що в кінці у нас стоїть е, трійка жезлів, вона говорить за те, що це якийсь, можливо, період пропрацювання, трансформаційний період, який не продовжується довго. І дивимося на фінанси і роботу. Фінанси і робота, овни. Фінанси і робота, серпень місяць. Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Ну, овни, у вас тут на роботу дуже так все повільно, будуть приходити маленькі якісь частинки фінансів. У вас серпень прямо якийсь застоя. Він буде більше перекидатися на емоційний стан. Тому що, бачите, трансформація в емоційному стані і, можливо, по фінансах буде воно і бити. Тому фінанси на серпень місяць у вас відкладаються і вирішуєте ви емоційний свій стан. Тому так, тут більше немає чого сказати. Стараюся бути конкретнішим, лояльнішим, щоб ви приходили на консультації і особисто дивилися на кожну консультацію окремо. Дякую, всім па-па.